Трагічну подію відреагував директор компанії, якій належить цей атракціон, Денис Курта. Давайте послухаємо, що він сказав.
Дело в том, что я точно не видел, кто это. Я как раз обернулся, потому что такой был всплеск. И я увидел, что канат пошел по воде. И вот э, где они ищут, он не там упал. Вообще. Его надо речнее брать, примерно как на мост.
Оці ролики, вони мають вагу, плюс трос. Якби хоча б вони не витягнули трос, а приїхали спасателі, вже водолаз по тросу знайшов би його.
Можна було б по тросу, да.
Все ж таки е, трос палець, е, це де-то, ну, приблизно метр кілограм. Ну, грубо говоря, так. Тут п'ятсот метрів, це п'ятсот кілограм. Бо коли він ушов під воду, потім він сплив, каска сплила, а далі, самі розумієте, його трос тупо утягнув на воду. Він не зміг розтягнутися, а ці почали витягувати трос, а тепер ці ролики, вони десь кілограм десять важать. Він уже так просто не вспливе.